У виконкомі новий керуючий справами. На цю посаду призначили головного бухгалтера міського виконавчого комітету Ларису Шульгінову. Її попередник Юрій Кушнір, нагадаємо, став віцемером. За нові призначення депутати міськради проголосували у п'ятницю, п'ятнадцятого липня.
До своїх нових обов'язків Лариса Шульгінова планує приступити з вівторка. Чекає на розпорядження міського голови. Раніше вона працювала в будівельній організації, в управлінні житлово-комунального господарства міста і в бухгалтерії виконкому. Має три вищі освіти, чотирнадцятирічний стаж роботи на керівних посадах. Нове призначення для Лариси, перш за все, велика відповідальність.
Я налаштована на плідну співпрацю, на порозуміння. Колектив я знаю. Буду намагатися працювати, виправдати всі надії та сподівання міського голови.
На новій посаді Лариса Шульгінова насамперед вдосконалюватиме існуючу систему електронного документообігу.
Вона покращить роботу в плані ефективності. Не треба мати там переносчиків папірців, скажімо так. А це все можна, всю документацію відслідковувати в режимі онлайн. Звичайно ж, прозорість, висвітлення всіх дій, щоб було зрозуміло кожному жителю міста, для чого існує виконавчий комітет.
Головним бухгалтером виконкому Лариса Шульгінова пропрацювала сім років. Вона сподівається, що на цій посаді її замінить досвідчений фахівець.